Наталія Филенко з чутового, вона опановує для себе нову професію швачки. Говорить, працювала керівником гуртків декоративно-ужиткового мистецтва, а потім вирішила перекваліфікуватися відкрити приватну майстерню ремонту одягу. Працювала раніше, я мали досвід роботи на швейній машині, але на Подорській тій, що ще наші бабусі мами працювали. Важко знаєте, зв'язати всі частини тіла. Щоб працювали одночасно і руки, і ноги, і коліна і Оцей цей зв'язок налагодити. Проте таких як Наталія Феленко, що не бояться кардинально змінити професію, не зважаючи на великий стаж за плечима, мало в Україні близько 2,8 мільйонів безробітних. Тоді, як з іншого боку, біль усіх роботодавців брак кадрів, говорить заступник міністра економіки України Тетяна Бережна. За її словами, потрібно перенавчати людей на нові професії спеціальності, актуальні зараз. Саме для цього у Полтаві зібралися на регіональному форумі. Підготовка фахівців в центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості, навчання українців для потреб бізнесу. Саме тому якраз зараз ми є в Полтаві в центрі профтехосвіти, реформу якого ми збираємося провести. Ми дуже хочемо, щоб навчання в цьому центрі було ефективним, щоб там навчалися люди, які потрібні роботодавцям. Державний навчальний заклад, Полтавський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості мають реформувати сьогодні. анонсують набір в наглядову раду цього навчального закладу. Говорить Тетяна Бережна. Роботодавці, які будуть входити в склад наглядової ради, зможуть сказати: дивіться, нам більше не потрібно навчати продавців, наприклад, тому що це немає такої потреби в регіоні. Але нам потрібно навчати, наприклад, які зможуть пропонувати зміни до навчальних програм, усучаснення навчальних програм. Крім того, у нас буде можливість залучати зовнішнє фінансування для оновлення обладнання в цих центрах, зробити так, щоб там навчалися люди, які будуть потрібні для потреб регіону. А хто знає ці потреби, звісно ж, роботодавці. У нас 14 ліцензованих професій, у нас більше 70 курсів підвищення кваліфікації. Ми можемо навчати як зареєстрованих безробітних, учасників бойових дій, інвалідів внаслідок війни. Також можемо навчати за ваучерами. Наразі на Полтавщині найбільш затребувані робітничі професії, говорить директор Державної служби зайнятості України Юлія Жовтяк. Ситуація по всій Україні, зокрема на Полтавщині, залишається зазвичай такою, що роботодавцям потрібні працівники більш робітничими професіями, тобто з професійно-технічними, можу вам сказати, що ті люди, які навчаються як безробітні від служби зайнятості, нас, насправді ми і надаємо такі професії. У нас дуже великий попит на трактористів, на електрогазозварників, на електромонтерів. Учасники форуму обговорили виклики на ринку праці центрального регіону України та шляхи їх подолання, потребу підприємств у кваліфікованих кадрах і можливості. Підготовки фахівців на запит бізнесу, зокрема Полтавським центром профтехосвіти державної служби зайнятості, також присутні відвідали екскурсію його навчально-виробничими майстернями.